Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина хвороб, що заважає одужати, якщо є така проблема у тих, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає одужати, бути здоровими. Хвороби. Угу. Так, тут робили раніше, скидали хвороби, вам вдалося цей напад вам вдалося отбити, перемогти. Ну, це робив агресивний чоловік, дуже сильні переклади робив, як наче негативна карма, ну там хвороби йшли. Зараз втручаються, руйнують життя. Угу. Щось таке ставлять, не знаю, тут і приворот, і те, щоб гроші уходили. Може, так поставлена програма, що наче от на ліки, на лікування. От у вас всі гроші уходять на ліки і лікування. Це так зроблено. Ще й приворот. Скажіть, допоможіть вищі сили. Все буде добре. Все буде гаразд. Заперечую, убираю весь негатив. Знімаю всю порчену програму, анулірую, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на здоров'я. Скажіть, допоможіть, що ще, що може заважати, одужати?
Крадники стоять, і ще й такі, хтось звинувачує, що, наче, ну, у вас же великі заробітна плата, вам має вистачати. Дивіться, щось відбувається. Тут іде програма така, крадники стоять, звинувачення, наче ви все комусь винні, а у вас здоров'я, ну тут і психічний стан дуже сильний, верніше розлад, депресія глибока дуже. Та порчі стоїть, порчі насмерть. Комусь робили вже 10-й раз, повторюють. Так. Можуть дивитися військові, у вас буде дорога, ви будете лікувати, може і багато уламків бути, особливо спини, в спині. Перешкода. Треба фінанси. Щоб бути здоровим, треба гроші. Заперечую, убираю весь негатив. Всі дороги і шляхи на гроші відкриті. Так. Ну так, дивіться, тут в когось оточення засуджує, чого ви, ну, не знаю, чого ви збираєте. Тут хтось збирає гроші на лікування. Чого ви збираєте гроші? У вас же ж є заробітна плата чи виплати. От, і якийсь осуд іде, ще й крадник поставлений на гроші. Ой. Напад на жінок іде, теж заперечую, убираю весь негатив, знімаю. Хтось вживає алкоголь, через це погіршується здоров'я. Відкриваю всі шляхи і дороги на здоров'я. Дорога відкрита, всі крадники, стяги. Порчі на смерть, кладовицьку магію анулірую. Відкриваються всі шляхи і дороги на здоров'я, на щасливу долю.
На одужання дорога легка. Відкриваються всі шляхи дороги на гроші, на любов і на здоров'я. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. На щастя, на любов, на гроші, на щасливу долю, на здоров'я, на одужання, дорога легка. Двері всі відкриті, більше немає причин для болю. Загоюються всі травми і рани. Відновлюється організм, всі системи в організмі працюють ідеально. Буде так і так і є. Вам можна бути здоровим і щасливим, буде так. Так, добре. І я хочу подивитись ще питання від глядачів на загальний розгляд. Це питання може допомогти всім, хто дивиться відео також. Питання на загальний розгляд можна писати у коментарі, можна написати, є номер Viber, Telegram, за донат на любу суму. От, і якщо схожа проблема, може допомогти це розгляд цього питання. Давайте подивимося. Чому болять ноги? Скажіть, допоможіть вищі сили, чому болять ноги у того, хто запитує, тих, хто дивиться відео, що відбувається, чому болять ноги? Яка причина? Вам ставлять програми, магічний вплив, втручаються у долю, комусь ставлять порчі, ну, це з минулого ще, порчі на смерть. Робили програми на розлучення, на розвод, якісь аморочки, щоб ви кудись уходили в нікуди. Робить жінка похилого віку. Або пішли В нікуди. У вас дуже хороша карта. Здоров'я відновиться, ноги не будуть боліти. Буде активний рух у вас. Дуже хороші карти. Зараз я буду ще знімати. Отут страшні порчі. Оці дві. Багато років. Це вже не перший раз. Це в них вже завершальний етап. Руйнували вам всі сфери життя. І ще приворот. Тут все так можна згрібсти. Заперечую, це робила жінка похилого віку. Ой, дивіться, роблять щось вам на судини, на серцеву систему, серцево-судинна система. Може, коли густа кров, тромби. Зараз я почищу. У вас вихід прийде. Прийде вихід. Заперечую весь негатив, убираю. Треба перевірити, здати кров, подивитися. Заперечую весь негатив. Переклади хвороб. Дуже низький тиск може бути. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги на одужання. Більше ноги не болять. Того, хто запитує, всі, хто дивиться відео, більше ноги не болять. Убираю повністю всі порчі на смерть, кладовицьку магію, убираю скиди, переклади, обміни і подміни. Весь вплив магічний, негативний знімаю. Порчу на серцево-судинну систему знімаю. Скид хвороби знімаю. Відкриваю шляхи дороги на одужання. Буде так і так є. Більше ноги не болять. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи дороги на одужання. Тому, хто запитує, ноги більше не болять. Так і так.
Анулірую повністю всю кладовицьку негативну магію, церковну негативну магію. Більше нема жодної перешкоди одужати, бути здоровим, здоровим. Тим, хто дивиться відео, тому, хто запитує. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Всі скиди зайвої ваги знімаю. Порчу, прокляття на серце осуди. Так і так є. От, по картах показано, що вам кров цю треба подивитися. Є, міряють тиск, і є терапевти, ну, які вам треба ліки, щоб відновився тиск і переглянути, чи густа кров. Ну, ще на густу кров може впливати. Ну, так, тут магію робили. Вам могли, щоб вас не любили, щось робили, чи це, що може бути? Обжорство, якісь програми, може ви набрали вагу, от навіть переклад зайвої ваги. Ноги не люблять зайву вагу, ноги не люблять, до речі, ці солодке, цукор, хліб, багато хлібу, коли багато макарони, хліб, картопля. Це все густа кров. Ну, може, все гуртом тут і скинута, напевно, і порча така, щоб ви набрали вагу. У вас дуже гарні карти. Ви будете займатися собою. Тут буде активний рух. Дуже гарні карти. Вищі сили, ноги більше не болять. Буде так і так і загоїться всі травми і рани. Очищаю повністю всі судини, тромби. Відкривай дороги, шлях до щасливого. Ну, ще вам треба, пишіть пізніше ще подивитися це питання.
Угу. Так, є ще одне питання. Що відбувається із зором? У того, хто запитує, мутні зображення, тиск в голові, що відбувається із зором? Давайте подивимося, що відбувається із зором. Тих, хто дивиться відео, також. Вас хтось звинувачує дуже сильно. Хоче, щоб ви виконували чужу роботу, чуже завдання. Чужу роботу, чуже завдання. Дивіться, є люди, може, вам перенавантаження якісь дають. Угу. Ну так, тут цікаво. Є моменти. Вам треба розгрузка. Коли у вас ну, така робота, я не знаю, може, це пов'язано із екраном і навантаження на очі іде, і це зруйнувало якби. Але відродитись може зір. Вам треба очі, щоб ви мали щось, від чого зовсім інший ракурс очей. Це все рослини. Це все рослини, природа, де ви матимете далеко дивитись поля, ліси, галявини, парки. Вам треба десь ходити і кожен день, щоб цей простір змінювався. Змінити простір, зміни роботи. Може, хай і лишається робота, і ще, щоб у вас була зміна якась для очей. Ну і показують, що пиліну роблять, мороки наводять. Не можна вам вживати алкоголь. Ну, може, так, у кого програється цукор, алкоголь.
Всі солодощі і муч, і те, що в хліб, до речі, неважливо, білий чи це чорний хліб, вам треба зробити чистку, тим не макарони, хліб, картопля і алкоголь. Напої убрати, тільки мінеральну воду пити і розвантажувати очі. Дуже гарно допомагають рослини в домі і допомагає ще оці прогулянки робити. Вам треба природа. Ну і програму порчену зараз я буду знімати. Вам її і робили. І хто на вас перекладає свої проблеми? Хтось скидає свої проблеми, значить це ви в цьому винні. Перегрузка. Заперечую, убираю весь негатив. Очі люблять зміни. От, це теж дуже важливо. Ну, тут і крадник поставлено, і пиліна. Дійсно, щось зробили з вами, з головою, закрили від людей, щоб вам ніхто не допоміг. Такий активний напад ось показують магію. Чоловік, до речі, робить. Втручається в долю. Заперечую весь негатив, вбираю, всі залежності знімаю, обжорство знімаю, алкоголь, залежність убираю. Всі порчені програми знімаю, анулірую, крадники, стяги, мороки, морочки, всі закальцовані програми знімаю, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги. О, да, тут по здоров'ю вам удари були. Заперечую, знімаю всю порчену програму. Анулірую, убираю. Переклади, обміни і подміни знімаю. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Все буде добре. Ну, тут кажуть, що ще боротьба продовжиться, і пізніше ще напишіть мені це питання, щоб вас ще переглянути, почистити. Відкриваються всі шляхи і дороги на здоров'я, гарний зір, відновлюю, убираю пиліну з очей, знімаю, з голови покривала, знімаю. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю, на зір, на гроші, на любов, на здоров'я, дорога відкрита.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто запитує на гарний зір. Відновлюється зір до ідеального стану. Буде так і так і є. Відкриваються всі шляхи і дороги на гарний зір. Буде так і є. От, і ще, що я вам хотіла сказати. Є дуже гарні рослини, вони допомагають, це наші помічники. Це, може, хто знає, чорниця лісова, є ягідка така. Ви можете, хто що знайде, чи це сушені ягодки, чи може можна придбати через інтернет сушену ягоду чорниці, або варення роблять, а також саму сушену гілочку, ці листочки, гілочки, ціла рослинка. Там і ягідки можуть бути, і самі гілочки. Це теж дуже корисно. Що взагалі я роблю, щоб підтримувати себе? У мене є блендер. Можна і без блендера, можна взагалі все перемішати. Як я роблю, є спориш трава, гірчак його ще називають, гусяча лапка. Його теж, і це я собі роблю такий для профілактики від тромбів, щоб почистити повністю судини і суглоби від солі. До речі, ці рослинки не отруйні, вони їх як чай, просто можна кожен день випивати. Ну, не впиватися ними, але як чай можна додавати навіть в чай. І змішувати оцей чорниця спориш, можна ще додати ягоди сушені малини. Це профілактика від запалень, якщо от осінь, всі хвороби легеневі і Простуди, застуди всі. Малина, ягідки малини. Бажано, можна пошукати, є лісова малина, дуже гарна. І таким чином перемішати. Ну, для жінок ще гарно допомагає материнка. Це можна пити як кожен день. І там берете столову ложку, чи трошки менше, на таку літрову баночку. Я роблю, запарюю і пити. Дуже профілактика. І це для зору, і для судин. Ну і паралельно ще, що мені, як я живу, щоб не хворіти. Я не вживаю цукор, не вживаю хліб, більше таких шматочків. Цукор — це може бути одна чайна ложка на день. Це саме стосується і меду. І всі солодощі дуже рідко. Це тільки свято або, може, вихідний день, невеличкі тортики або якісь це випічка. Взагалі убрати макарони і убрати картоплю, і хліба менше. Хліба трошки. Я люблю трошки хліба і більше шматочок сиру чи, може, сало, щоб воно більше було за хліб. Отаким чином. Ну і прогулянки, свіже повітря. Особливо люди, які мешкають у місті. Вам дуже треба очистити організм, це допомагає розторопша. Розторопша. Буває цироз печінки не від алкоголю, а від отруйного повітря через легень. Всі токсини, всі важкі речовини потрапляють у печінку. Її допоможе ви очистити, вичистити розторопша. Ще є дуже гарна безсмертник, але він такий дуже активна рослинка, його тиждень або 2 тижні. Можна 2 рази на рік пропити і все. Безсмертник така травка теж запарюється, склянка, і там пів чайної ложки цього безсмертника. Це для печінки.
Підтримувати себе, постійно профілактувати і гулять. Гулять, виходити в ліси, виходити на природу, відволікати, знімати напругу з себе. От. Добре, я на цьому завершую. Дякую вам за увагу. Нагадую, щоб ви не забували, якщо бачите, що йдуть збори для військових, не забувайте. 1, 2 гривні, 10 гривень. Хто скільки зможе, не минайте. Допоможіть, будь ласка, закривати збір. Маленького донату не існує. От, бажаю, щоб усі були здорові. Вам можна бути здоровими до ідеального стану, відновити здоров'я, бути активними, щасливими. Буде так і так. Більше ноги не болять, загоюються всі травми і рани, відновлюється організм, буде так і так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!